Луки мого дитинства, де сонце світить яскраво, де квіти завжди барвисті, милують очі ласкаво.
Луки мого дитинства. Тут кожен куток такий рідний, на душі легко, краса неймовірна, з цим кожен учень згідний.
Луки мого дитинства, обов'язок мій зберегти вас, піклуватися, дбати, підтримувати, любити щиро повсякчас.
Луки мого дитинства. До вас завжди повертаюсь. Це місце спокою і натхнення, думками завжди тут залишаюсь.
Луки мого дитинства – це ті місця, які я знаю змалку, де я проводив багато годин, насолоджуючись красою природи, спостерігаючи за життям тварин та рослин.
Такі місця для кожного з нас можуть бути різними. Це можуть бути ліси, річки, озера, парки, гори, поля та навіть площадка біля будинку.
Але незалежно від того, які місця для нас є рідними, ми повинні зрозуміти, що несемо відповідальність за їх збереження.
Чому важливо зберігати наші рідні ландшафти?
Вони не тільки красиві та привабливі для нас, але й відіграють важливу роль у збереженні біорізноманіття та забезпеченні нам необхідних ресурсів.
Крім того, вони є місцем життя для багатьох видів тварин та рослин, які залежать від цих природних середовищ.
Тепер, коли ми зрозуміли, чому важливо зберігати наші рідні ландшафти, давайте дізнаємось, як саме ми можемо це зробити. Перш за все, ми можемо допомогти зберегти природу, збираючи сміття та утилізуючи його належним чином. Ми повинні розуміти, що кожна наша дія може мати великий вплив на наше природне середовище.
Окрім того, ми можемо зберегти наші рідні ландшафти, долучившись до різних екологічних ініціатив та заходів, скажімо, приймати участь у лісових посадках, роботі з прибирання парків та забезпеченні пожежної безпеки у лісах.
Нарешті, ми можемо зберегти наші рідні ландшафти, дотримуючись екологічної свідомості у нашому повсякденному житті. Наприклад, використовувати екологічно чисті продукти, зменшувати використання пластикових та інших шкідливих матеріалів, використовувати громадський транспорт та велосипеди, а не приватні автомобілі.
У результаті нашої діяльності ми зможемо зберегти рідні луки нашого дитинства в своїй непорушній красі та природному багатстві.
Наша екологічна свідомість та активність можуть стати головними факторами у збереженні природного середовища та біорізноманіття.
Важливо розуміти, що збереження наших рідних ландшафтів – це не тільки наша відповідальність перед сучасним світом, а й перед майбутніми поколіннями.
І якщо кожен з нас зробить свій внесок у збереження рідних ландшафтів, то ми зможемо створити світ, в якому природу будуть цінувати і поважати.